Вітаю на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Ми сьогодні будемо говорити про особливості організації та проведення всеукраїнського референдуму. У нас в студії народні депутати України Геннадій Задирко та Юрій Ключковський. Мої вам вітання. І, власне, якщо говорити про сам факт всеукраїнського референдуму, його проведення, це безпосередньо це народовладдя, це демократія і влада народу. Наскільки закон, який ухвалила Верховна Рада, дає реальний механізм народовладдя в Україні? Це перше питання, хотілося почути позиції сторін. Починайте, да, оскільки...
Ну, бачите, існує таке уявлення про те, що референдум – це дійсно реалізація влади народу. Однак для того, щоб референдум був реалізацією влади народу, потрібно дуже багато передумов. І в першу чергу потрібний об'єктивний, чесний характер голосування, вільний і чесний підрахунок голосів. Без цього говорити про волю народу немає жодних підстав. Справа в тому, що в історії демократичних країн референдум заслужив славу такого, знаєте, двоякого інструмента. І навіть якщо згадати собі ХХ століття, то треба пам'ятати, що основні закони гітлерівської Німеччини були прийняті на референдумі в 33-му, 34-му, 35-му році. І це теж вважалося тоді народним волевиявленням. Однак, ясна річ, що це було маніпульоване народне волевиявлення. Тому досі в Німеччині референдуми не проводяться після війни зовсім. Як інститут вони відсутні. Більше того, проведення референдумів вважається загрозливим для встановлення так званої плебісцитарної диктатури. Ну, зразка того, який є сьогодні, наприклад, в Білорусі чи в деяких інших пострадянських країнах, де через референдуми продовжують до безконечності повноваження президента, змінюють конституцію не на користь народовладдя і не на користь народу, а зовсім інші речі. Тому референдум, який без сумніву може бути владою народу, реальною, потребує дуже серйозного ставлення до найрізноманітніших аспектів його підготовки і проведення. Від формулювання питання референдуму і до встановлення його результатів набуття чинності відповідними актами.
Хотілося від вас почути аргументацію і об'єктивну ситуацію, що ми отримали з ухваленим законом.
На жаль, цей закон сьогодні дає можливості маніпулювання владі. І, звичайно, з точки зору прийняття закону про референдум, це, звичайно, був би крок в бік демократії. І Закон про референдум Україні потрібен. Я погоджуюся зі своїм колегою, тому що дійсно 50-ті роки Німеччина пішла і заборонила проведення референдуму, тому що дійсно дуже багато рішень в свій час фашистською Німеччиною було проголосовано саме референдумом. Які завдання ставить перед собою влада? Оце основне і головне. Коли в нашій державі, в якій виникають дуже серйозні питання з демократією, і виникають дуже серйозні питання, пов'язані з фальсифікацією, то, звичайно, закон про референдум може стати предметом маніпулювання громадською думкою для того, щоб нав'язати суспільству ті чи інші рішення, як парасолькою, прикриваючись цим законом, для того, щоб, наприклад, це те, про що сьогодні говорять експерти, це може бути один з кроків для того, щоб провести в Україні референдум, для того, щоб вибори президента перенести в парламент.
Зважаючи на сказане вами, вважається, що, власне, закон про всеукраїнський референдум ніби Україні і не потрібен. Так чи ні? І з чим аргументувалися ви, коли голосували в підтримку цього документа?
Ну, по-перше, якщо дозволите, ми не голосували, ну, принаймні я не голосував підтримку.
Ні, я маю на увазі конкретно <laughs> до народного депутата, голос якого був саме за цей закон.
Ну, дійсно, я проголосував за цей законопроект. Це відбулося 6 листопада, але, на жаль, я сьогодні розумію, що та відповідальність, яка на мені лежить, як на політика, це моя відповідальність. І я не мав жодного права голосувати за цей закон, але я не розібрався з цим законом. Тому що, ви розумієте, це добрими словами вислана дорога в ад. Це якраз мова про цей законопроект. Звичайно, цей законопроект не має жодного права, не мав би жодного права бути проголосований українським парламентом. Це моя помилка, за яку я, звичайно, несу політичну відповідальність.
Власне, одним із таких тривожних положень, яке є в цьому документі, це саме те, що розширене коло питань, які можуть виноситись на референдум. Хотілося б зрозуміти, які ризики пов'язані саме з такою аргументацією.
Коли говориться про те, що виноситься на референдум, треба розрізняти предмет референдуму і питання референдуму. Що стосується предмета, то формально там є посилання на Конституцію, яка забороняє проведення референдумів щодо податків, бюджету і амністії. Однак я хотів би нагадати, що у 2000 році Конституційний суд України сказав, що не лише ця стаття Конституції обмежує предмет референдуму, і в зв'язку з тим зняв тоді два питання з шести, які виносилися на всеукраїнський референдум, як неконституційні, хоча вони не стосувалися ні амністії, ні податків, ні бюджету. Але крім питань, крім предмету, який може розглядатися на референдумі, треба ще розглядати і питання. Ну, наприклад, що таке законодавчий референдум за народною ініціативою? Це коли на всенародне голосування виноситься проект закону.
Однак в мене виникає питання, а хто розробляв цей проект закону? Адже законодавча процедура у Верховній Раді дуже громістка, не просто так, а тому, що є велика відповідальність за прийняття закону, бо він має, по-перше, відповідати Конституції, по-друге, позитивно вирішувати якісь проблеми і, по-третє, не вступати в суперечність з всією іншою законодавчою системою. Хто це має перевіряти?
Тобто велика правова процедура.
Звичайно, хто це має перевіряти щодо законопроекту, який виноситься на народну ініціативу? Якщо на народну ініціативу може бути винесений цілий текст Конституції, я хочу звернути увагу, не президентом, не Верховною Радою, а ініціативною групою, яка може зібратися в якомусь райцентрі і запропонувати на народне голосування цілий текст Конституції. Ну, мені здається, що тут десь абсолютно неправильно розуміється народна ініціатива і предмет, який допускається для неї. Я можу розуміти, коли Верховна Рада приймає чи розглядає якийсь законопроект і каже, що нам недостатньо повноважень для того, щоб вирішити питання. Давайте ми його винесемо на всенародний референдум. Але цей законопроект опрацьований, цей законопроект перевірений, і тоді його можна голосувати народом. Я вже не говорю про те, як має відбутися ініціативна група. Адже ж по цьому закону треба зібрати в одному приміщенні не менше 2000 осіб. Скажіть, будь ласка, хто, крім влади, здатний забезпечити такі збори ініціативної групи? Чи може партія, якій влада не сприяє, знайти елементарно приміщення, де можна зібрати 2000 осіб? Чи в кожному райцентрі воно буде? І тому виникає питання, а хто ж все-таки буде керувати тою народною ініціативою? Бо вийде так, що вона обов'язково буде керована. І тому виникає питання, чи це дійсно референдум за народною ініціативою, чи це лише фіговий листочок, який прикриває бажання влади проводити певні нормативні акти не за стандартною законодавчою процедурою, там, де вони не перевіряються.
Власне, тепер на референдумі в обхід Верховної Ради ми можемо ухвалювати закони. І чи не отримаємо ми таку зеркальну процедуру, коли одна ініціативна група організовує одне питання на референдумі, інша ініціативна група, зібравши 3 мільйони голосів?
Я перепрошую, я хочу підкреслити, справа не в тім, що буде голосування по законопроекту. В кінці кінців це не страшно. Питання в тому, хто виносить цей текст закону, хто його готував, наскільки він вписується в правове поле України, наскільки він відповідає, зрештою, Конституції.
Оце якраз принциповий є ризиком.
Сьогодні регламент і Конституція має певні запобіжники для того, щоб в Верховній Раді, наприклад, сьогодні не виник закон, який буде суперечити і Конституції, і законам України, і регламенту.
А те, що сьогодні пропонується законом про референдум, це можливість прийняти будь-яку несенітницю.
Будь-що.
Будь-що, да. Якщо, наприклад, да, от просто влада захоче це прийняти, вона це зробить. Я хочу сказати, наприклад,
Тим більше наслідок і набуває чинності одразу після оголошення.
Навіть без публікації.
в Миколаївській області, наприклад, такого залу на 2000 осіб просто немає фізично. Тобто це може бути тільки города-мільйонники, де, можливо, є такі зали. От і все. Тобто це відповідь на питання щодо можливості, наприклад, за народною ініціативою дійсно народу підняти питання стосовно...
А як загалом, от процедура збирання підписів 3 мільйонів, це підписи будуть якось ідентифікуватися? От сама процедура, організаційні моменти, як зібрати цих 3 мільйони підписів і хто буде перевіряти ідентичність цих підписів?
Я хочу вам сказати, що в свій час
Чи не можуть вони бути...
Батьківщина займалася якраз такою ініціативою і дійсно було намагання зібрати підписи і були створені ініціативні групи про проведення референдуму щодо змін до Конституції України ще в 2007 році. Але дійсно закон був прописаний таким чином, що якщо влада цього не хоче, то цього не відбудеться.
І те саме лишилось.
Да. Так само воно і лишилося. Більше того, ми пам'ятаємо, коли дуже багато киян мали ініціативні групи стосовно того, щоб провести дострокові вибори і в Київську міську раду, і вибори мера. Ми пам'ятаємо, знов-таки були маніпулювання, якісь ініціативні групи дали таку можливість, але вони навіть і не знали, що така можливість в них є. І коли пройшов час, вони сказали, та бачите, вони ж нічого не здатні зробити, то, звичайно, це питання вже не на часі. Тому сьогодні, на жаль, цей закон – це можливість 100% маніпулювання стосовно того, щоб вивести прийняття законів за межі Верховної Ради. І це дуже, а більше того, і сама велика загроза саме Конституції в Україні.
От хотілося зрозуміти, Конституція дійсно настільки комплексний документ, настільки навіть не всім юристам зрозумілі питання, які можуть виноситися, можуть бути вміститися в цьому документі. Чи, власне, і навіть раніше експерти казали, що Конституція жодним чином не може бути винесена на референдум. Зважаючи на закон, Конституція може стати предметом для проведення референдуму? І яке питання, як це питання може звучати? Ви підтримуєте чи не підтримуєте, оскільки відповідь має бути так або ні?
Так. Звичайно. Я ще раз хочу підкреслити, питання не в тому, чи можна проводити референдум щодо прийняття Конституції. Дуже багато конституцій в світі були прийняті референдумом. Питання насправді стоїть в тому, хто розробляє той проект, який виноситься на референдум.
Чи він розробляється ініціативною групою в районному центрі, чи він розробляється публічно і проходить передбачені Конституцією процедури. Я хотів би нагадати, що будь-які зміни до Конституції, а нова редакція Конституції – це теж зміни до Конституції, якщо вони зачіпають перший, третій, 13-й розділ, повинні бути спочатку прийняті Верховною Радою у 300 голосів, і після того Верховна Рада виносить їх на референдум, а не народна ініціатива. Тобто голосування буде всенародне.
Щоб додати більшої легітимності прийнятому рішенню, саме легітимність підняти.
Абсолютно, щоб підняти рівень прийняття. І тоді дійсно буде голосування так або ні. Але ще раз хочу підкреслити, цей проект пройшов всю експертизу від повного законодавчого процесу в Верховній Раді через висновки Конституційного суду. Щодо проекту, який готується народною ініціативою, жодних висновків Конституційного суду не передбачається і жодної процедури в Верховній Раді не передбачається.
Тобто повна безвідповідальність.
Якщо говорити про ці моменти і ті ризиковані аргументи, які зараз були наведені, власне, що може бути ще ризиком таким основним, і чи які питання можуть уже стати на порядку денному, і чи не варто очікувати такого валу проведення референдумів для того, щоб підтвердити ті чи інші рішення?
Ну, я думаю, що валу референдумів не буде, але думаю, що якщо цей закон буде підписаний президентом, чого слід чекати, то вже в наступному році буде проведений якийсь референдум. Чи це буде
Ви бачите підстави або питання, предмет, який може виноситись на референдум?
та будь-який завгодно, наприклад, щодо входження до Митного союзу з Росією, чи щодо державного статусу російської мови, чи щодо, скажімо, знову ж таки, внесення змін до Конституції, які міняють порядок обрання президента, бо це треба зробити заздалегідь, а не в 2015 році. Тому питань таких, якими влада захоче маніпулювати, та навіть, а скажімо, ну, добре, про той самий ринок землі, дійсно, який, ну, народ не хоче сьогодні, кричить не хоче.
Ринок землі, який сьогодні провалився.
Але при такій маніпуляції референдумом його дуже легко провести. Я хотів би звернути увагу на другу серйозну групу проблем, які містяться в цьому законі. Йде мова про саму процедуру підготовки і проведення голосування. Останні вибори дуже гостро показали, яку роль відіграють комісії виборчі під час виборів і наскільки важливо і
Тобто встановлення результатів уже.
Хто рахує?
підготовка, проведення голосування, встановлення результатів, щоб там були представники різних сторін, різних точок зору. Правда? Однак за цим законом виборчі комісії формуються органами місцевої влади, чи то адміністраціями, чи то самоврядуванням.
І спостерігачів немає.
Спостерігачів має право мати тільки ініціативна група референдуму, тобто та, яка виступає за. А ті, хто виступають проти, жодного впливу на контроль за процесом референдуму не мають.
Тому таке голосування апріорі є голосуванням за.
Тобто немає змагальності сторін, відповідно.
Немає жодної змагальності, немає жодної свободи і прозорості в самому процесі голосування, встановлення результатів голосування. Ще раз кажу, ці вибори прекрасно показали, наскільки такі питання важливі, і оскільки в цьому законі все це абсолютно в протилежний спосіб вирішено, ну то зрозуміло, для чого це зробилося.
Ризиків багато, дійсно, закон поки що чекає підпису президента, будемо стежити, що буде з законом надалі. Я вам маю лише нагадати, що гостями програми «Власний погляд» були Геннадій Задирко та Юрій Ключковський, народні депутати України. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.